13-й батальйон повертається на бойові позиції на Донбас. Досвідчені хлопці вже відвоювали в АТО близько 6 місяців, а відпустку витратили на відновлення боєздатності. Чого не встигли оформити посвідчення учасників бойових дій. Статусу немає в жодного бійця батальйону. Документ обіцяють оформити під час другої ротації. Хлопці знову вірять на слово і збираються в дорогу. Алла Скорик проводжала 13-й на Донбас.
Техніку завантажують на платформи, закріплюють. Через кілька годин потяг вирушить на схід. Для 13-го батальйону це друга ротація. Востаннє вони були в зоні АТО півроку і говорять, вдруге збиратися на війну все одно, що вдруге стрибати з парашутом. Проводжають бійців цілими родинами.
Другий раз важче приходиться. Перший раз як то, а другий раз вже знаєш, що так просто виходить, що дуже важко відправляти.
Хлопці батьків заспокоюють.
Надо, будем, что поделать.
Оформити статус учасників бойових дій ніхто з батальйону не встиг. І зізнаються, перемагати у війні з бюрократією вони ще вчаться.
Я бачу це в роботі на національному рівні цієї міжвідомчої комісії, яка має за це відповідати. Але це хибний крок з їхнього боку.
Посвідчення хлопці отримують уже на Донбасі, запевняє комбат.
Орієнтовно тижня через 2-3 вони вже будуть у нас, і ми посилаємо туди витяг з наказу, всі документи, що стосуються визнання учасником бойових дій.
Підтримати бойовий дух чернігівських військовослужбовців приїхали волонтери. У них для 13-го особливий подарунок – лазня на колесах. В ній можна митися і навіть жити. Якби не війна, нікому б лазню не віддав, зізнається її господар. Нині, каже, бійцям вона потрібніша.
Жалко, вон. Столько душа была поклон. 10 человек участвовало в создании этой машины. То есть и капиталку все сделали полностью.
Волонтери взяли на себе ремонт 15 бойових машин. Гордість батальйону – це ізотан. Зенітку встановили на броньований ЗІЛ. Технологія вже випробувана в АТО.
Кузов сделан из металла толщиной 14-16 мм, то есть довольно прочный. Двигатель защищен вместе с радиатором. Защищены лобовые стекла, специальный кожух. Двери бронированные.
А це до кого з тортом мала йти?
Не знаю, наверное, до мене.
Дайте хоч обніму, поцілую.
Спасибо.
З днем народження, правда день народження?
Спасибо. Да.
Це скільки років вам?
30.
Він вдруге їде на Донбас у власний ювілей. Зізнається, на цей день мав інші плани. Хотів провести його з коханою і сказати найголовніше, але не встиг. Хоче зробити це в ефірі, щоб чула вся Україна.
Хочу зробити пропозицію, Танюша, якщо чуєш, бачиш мене, коли я вернусь, виходь за мене, стань моєю жіною.
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.